Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу показати вам трішки квітучих орхідей, які в нас зараз є. Ось так я їх виставила, щоб краще було видно. Ось ця мультиорхідейка цвіте уже дуже-дуже довго. Вона цвіте, мабуть, уже більше року. Заквітла вона, здається, ще того літа, десь на початку, а вже зараз серпень, і ось уже, мабуть, майже рік, як вона квітне. Мультяшечка, вона випускає бокові гілочки і продовжує квітувати. Одні гілочки відцвітають, інші заквітають, і так вона і квітує. Ось ця бургунді, тому що одразу я думала, що це Little Snow чи якось там цей, але тоді, коли я передивилася трішки відео, фото цієї орхідейки, то зрозуміла, що все ж таки це бургунді. Дуже ніжна орхідея, також вона дуже-дуже густо цвіла і відцвілась, і потім почала квітнути знову. Це новенька орхідеєчка, яку подарували мамі на день народження. Я показувала десь коротенький шоц з цією орхідейкою. Така також дуже ніжна. Тут камера трішки не передає її колір, тому що насправді вона такою ледве-ледве розовиночкою і з білим, і з таким трішечки таким фісташковим кольором. Ну, така дуже красива, ніжна орхідейка. Ось така, такого жовто-зеленого кольору, так, вона навіть не жовта, а така більше до якогось такого світло-оливкового, чи як його можна назвати. Назви цієї орхідеї я не знаю, але вона дуже також ніжна, такі в неї цікаві квіточки, такої не круглої форми, а більш такої, ніби як трикутної чи що. От, і також вона весь час цвіте. Оцвітає, потім знову зацвітає, ну така щедра на цвітіння. Така, не дуже багато квітів, але вони досить такі крупні, порівнюючи ось із мультифлорами, то квіти все ж таки крупні. Ну і, звичайно, принцеса Сого Юкідан, та орхідейка, яка дає найбільші квіти, вже вона відквітає, квітів у неї було небагато, але вона квітла. Ну і мій метелик Golden Dawn продовжує ось так дві квіточки квітнути, але ну, нарощує далі квітконос. Ось ви бачили пересадку, хто бачив. Ось так вона зараз себе, ця орхідейка, почуває. Нарощує далі корінчики, абсолютно вона не стресонула, одразу після пересадки почала далі квітувати. Старі листочки, звичайно, жовтіють, відсушує, а так то все нормально, все добре, гарно себе почуває.
Так, ну, красуні. Так, це я зробила букетик із миколайчиків, або, як в нас кажуть, чертополоху, тому що дуже довго він стоїть без води у вазі, і поставила, щоб стояв букетик на столі. Так. Ось орхідеєчка на бутонах буде квітувати, вона дуже давненько вже не квітла. І ось випустила весною, здається, квітконос, і вже наростила бутончики, і ось-ось заквітне. І ось уже, бачите, я вам показую, перша квіточка заквітувала, ось так вона квітне. Хтось колись мені казав назву, писав цієї орхідейки, але я, на жаль, не запам'ятала, потрібно десь шукати у відео. Тому, друзі, не пам'ятаю, як називається, але в неї такий дуже гарний колір насичений, такий темно такого, ну, як бускового кольору вона, і такі також листочки не круглі, а такі більш трикутні. Ну, і це вже я вдома, друзі, приїхала, заквіт мій ліодоро. Він квітне вперше, ось аж 4 квіточки розквітло, тому що зазвичай він там одну, дві, а тут, бачите, два він випустив квітконоси і гарно ось так цвіте. І ось вийшло сонечко, на мене західна сторона, і він зараз аромат цього ліодору стоїть на всю кімнату. Дуже його люблю, тому що це одна з тих орхідей, яка вирощена мною із дітки з 1,7, і тому, звичайно, для мене він досить дорогий такий. Новий листочок трішечки сонечко припекло, тому що він стояв поближче до вікна, хоч і жалюзі були опущені, але десь сонечко пробивалося крізь жалюзі ролети, і тому воно трішечки припекло листочок. Ну і продовжує квітувати, друзі, моя камбрія. Ось так, нижні квіточки трішечки вже відсохли. До речі, вона також пахне. Мені хтось сказав, що вона пахне, але я не чула, але потім принюхалася і справді почула її запах. Тому, друзі, ось таке невеличке відео. Трішечки показала вам квітучих орхідейок на селі, вдома. От, продовжують квітувати. Тому, друзі, дякую за перегляд. На все добре.